Українські таеквондисти привезли двадцять три золотих медалі з Кубку світу у Словенії і половина нагород на рахунку прикарпатців. Тренер Олег Соловей зізнається, наші хлопці та дівчата серед тисячі трьохсот спортсменів з півсотні країн світу виглядали гідно і не підвели Україну.
Дуже важливо для нас було саме зараз, в цей важкий час для нашої країни, такий показати результат. Спортсмени були надзвичайно мотивовані, тренерський склад так само був мотивований під час підготовки і під час повністю всіх змагань. Хочеться також відмітити, що на відкритті, урочистому відкритті змагань організатори довірили нам зробити показові виступи збірній команді нашого клубу, саме клубу «Соловей Тім», де ми провели показові виступи і в кінці вийшли з прапором України і з прапором червоно-чорним, з напису «Стоп Вор». Це ми продемонстрували наш непохитний дух і бажання закінчити війну.
Для чотирнадцятирічної Кіри Чекіс Кубок світу у Словенії – перші міжнародні змагання. Але страху перед досвідченими суперниками, каже, не було, бо чітко знала – їде лише за перемогою.
Мені це було дуже важливо, адже в такий складний час, в час в Україні, під час війни, хочеться показати, що ми дуже сильна нація, ми могутні і ми можемо здолати все, не дивлячись на війну.
Два свої зароблені у важкій боротьбі золота вісімнадцятирічний Артур Кузьмін присвячує всім тим, хто ціною власного життя дає можливість брати участь у таких змаганнях хлопцям Зе Се У. Виходячи на доянг, дивлячись у очі грізним суперникам, зізнається, думав про найріднішу людину.
Я думав, в першу чергу про свого тата, який добровольцем пішов, вступив до лав Зе Се У, і він зараз майже біля фронту. Повідомив всім одночасно своїй родині, і вони скинув фотографію, подзвонив всім, кому можна було. І повідомив, вони всі довольні і раді за мене.
А от двадцятичотирирічний Данило Демчишин не лише два золота привіз турніру, а й мав у Словенії просвітницьку місію. Каже, намагався всім спортсменам розповідати, що війна в Україні триває вже дев'ятий рік поспіль, і про звірства рашистів на його рідній землі.
Будь-якого українця є дуже багато друзів, знайомих, які і поранені, і в лікарні лежать, і загинули, або просто воюють. У мене старший брат воює. Тому так, постійно думав про це, і в загальному е- ментально було легше налаштуватися, і був такий яскравий стимул. Крім того ж, крім просто ментального налаштування на бій, яке звичайно, ну, яке зазвичай відбувається, тут ще й був такий фактор от війни.
Кілька днів івано-франківські таеквондисти відпочинуть і натішаться здобутими медалями, а далі на чергові змагання до Польщі. Кажуть, продовжуватимуть намагатися гідно тримати свій спортивний фронт. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.